Як правильно зробити незалежну експертизу збитків авто після ДТП? Це відео для клієнтів, котрі потрапили в ДТП і звертаються до нас за експертизою. Для початку, коротко, навіщо потрібна незалежна експертиза авто? По-перше, це головний та основний доказ для отримання максимальної виплати від страхової компанії, як у досудовому порядку, так і через суд. За результатом експертизи ви отримаєте максимальний розрахунок ремонту за нормативами заводу-виробника та цінами офіційного дилера. Проведення експертизи починається з запрошення страхової компанії та винуватця ДТП на огляд. У 90% випадків експертиза збитків проводиться на СТО під час розбирання автомобілю, щоб зафіксувати всі приховані пошкодження і обов'язково показати їх страховій компанії. За результатом огляду складається акт, в якому фіксуються всі пошкодження. Також незалежний експерт обов'язково зачитує всі пошкодження сторонам і фіксує, щоб страхова компанія в своєму акті вказала всі пошкодження, які були виявлені в результаті огляду. Після цього проводиться розрахунок вартості відновленого ремонту з урахуванням нормативів заводу-виробника та цін офіційного дилера. Також, якщо автомобіль до 7 років, розраховується ВТВ. Це втрата товарної вартості авто, тобто та сума, яку авто втратив, і її можна стягнути з винуватця ДТП. Якщо авто старше 7 років, тоді проводиться розрахунок вартості збитків з урахуванням зносу. Це та сума, яку за законом повинна сплатити страхова компанія. Це також часте питання наших клієнтів, чи вистачить суми з урахуванням зносу на ремонт автомобіля. І дійсно, у більшості випадків, якщо правильно розрахувати, то навіть з урахуванням зносу в умовах реального ринку можна відновити авто з оригінальними запасними частинами без втрати якості ремонту. До експертизи додається акт огляду, калькуляція відновленого ремонту, розшифровка ВІН-коду, підтвердження ринкової вартості автомобіля, підтвердження вартості запасних частин, свідоцтво експерта, а також окремі документи, які потрібні при розрахунку. Даний документ підписує експерт і ставить печатку підприємства. Це повний пакет документів для подачі в суд або в страхову компанію.